Дуже часто люди відчувають розтягнення в лікті зовнішньої частини. Є чудова вправа, яка зміцнить та закачає ваші зв'язки в лікті. Ваша ціль своєю рукою крутити передпліччя назовні. Тобто ваша одна рука береться за іншу і крутить передпліччя назовні. М'язи руки мають крутити надпліччя всерединку. Ось таким чином ви робите зусилля і розслабляєтесь. Ці зв'язки, які перерозтягнуті в зовнішній частині ліктя, будуть скорочуватись і, відповідно, зміцнюватись. Ви впираєтесь в стіну, закручуєте руку всерединку і другою рукою фіксуєте. Ви закрутили руку і тепер цю частину починаєте крутити назовні. Причому рука утримує ось це положення. І розслабляєтесь. Робите від 30 до 50 повторень, і ваш лікоть перестане боліти буквально зразу. Ця вправа корисна для всіх, хто відчуває біль в зовнішній частині ліктя. Працюйте над собою, тренуйтесь здорово та з розумом. А ще більше чудових вправ ви знайдете в нас в профілі.